Так, ну що, це приїхала, біжу, коротше, дивитися, що ж там з моїм часником. Коротше, бігом біжу, пожовтів чи ні. Коротше, о, дивіться. Ай, мій пецик, ай, мій красунчик. Дивіться, який же він у мене гарний. Стоїть, взагалі не пожовтів нічого. Ось що значить підкормити гарно землю, правильно посадити, і вс- і буде вам щастя. Підкормка, правильна посадка, і буде вам щастя. Дощі, бачите, як ви бачите, вже ось болото, таке, що ужас. Дощі йдуть день і ніч, о, без зупину. І дивіться, у мене гарнесенький чесничок. Я задоволена. Дивіться, який гарний. До речі, у сусідки жовтий стоїть, а в мене зелений. Отак от. До речі, краса, дивіться, все супер. Я задоволена.